Кулінарний ютуб-канал «Кухня як Релакс» поділиться сьогодні дуже смачною випічкою. В одному відеосюжеті буде рецепт здобного тіста, вироби з якого довго залишаються свіжими та ароматними, рецепт соковитої макової начинки та розкажу, як готую швидку шоколадну глазур, яка не липне до рук. Таке тісто замішується відразу, масло кімнатної температури вмішуємо після того, як додали все борошно. Ставимо на 1,5 години, щоб підходило, за цей час обов'язково один раз обминаємо. Тоді викладаємо на робочу поверхню, ділимо на дві частини та розкачуємо в пласт товщиною 1 см. Для зручності роботи можна злегка присипати борошном. Всі вироби, які печу з цього тіста, виходять смачними, м'якенькими та довго не черствіють. Доки підходило тісто, приготувала макову начинку. Мак змолола кавомолкою, додала цукор та молоко. На середньому вогні довела до кипіння. Тоді всипаю манну крупу та проварюю до 10 хвилин, постійно помішуючи. За цей час начинка загусне. Знімаю з вогню та додаю столову ложку вершкового масла. Цієї макової начинки виходить багато і вона достатньо соковита завдяки маслу. До маку також можна додати ваніль, і тоді ваша здоба буде дуже ароматною. В сезон фруктів чи ягід по цій начинці зверху я ще додаю шматочки полуниці чи іншої ягоди, не посипаючи додатково крохмалем. Та невелика кількість манки, яка є в рецепті, виконає ту ж саму роботу. Тоді ваші маківнички будуть просто казковими. Маківник можна запікати вже ось таким, а можна нарізати на макові рулетики шириною 2-3 см. Це зручно робити як шпателем, так і кондитерською ниткою. При запіканні вироби піднімуться і дещо видовжаться, адже тісто дуже м'яке, дуже ніжне і пористе. Вмикаємо на розігрівання духовку, а вироби тим часом трохи підійдуть. Не забуваємо змастити зверху жовтком з однією столовою ложкою молока. Ці маківники просто знахідка для всіх любителів макової випічки, адже тут дуже багато маку. Час випікання залежить від вашої духовки. Маківники мають добре пропектись всередині. Готовій випічці даю охолонути і поливаю шоколадною глазур'ю. Пудру розмішую з какао, вливаю гаряче молоко і додаю вершкове масло, ваніль. Добре все розмішую і відразу наношу на випічку. З кухня як релакс завжди смачно.